Привіт, банда. Що ви думаєте? Як мені монетизацію відключили, то я вже і відео не хочу знімати. Та ні, ну просто понеділок. День тяжелый. Ну, як тяжелый, день як день, але ж кучу событий, кучу новостей, кучу проблем, поломок. Знаєте, ну, понеділок він такий завжди оце. Ну, от. Ті, хто переживали там по поводу нашої роботи, не переживайте, переживете. У нас вже новий так називаємий президент цієї контори, і імперії цієї всієї Спінелівської, це Б'янкін папа. От. Ну, там хто трошки слідкує, то, звісно, тут якась там шевелюха йде, але я не знаю. Ну, для мене то дико, як і для більшості, мабуть, з вас, що якогось там губернатора, бившого, не бившого, взяли під арест, там хазяїна чи начальника порта, а у нас це одне і те саме. Якщо він по год побув начальником, то він вже і хазяїн того порта. От, і всі остальні. Якісь там лідери мафіозі, і, ну, це для нас це нонсенс, це щось із області фантастики, понятне діло. У нас людина, якщо тиждень побула головою колгоспу, її вже ніхто ніколи не посадить, бо він вже вкрав достатньо для того, щоб бути в авторитеті і стати неприкасаємим. От, тут, бачите, трошки щось якось, типа воно працює. Ну, не об этом. Не знаю, ось і стоять даже оця, що совместно з нами, що ми викупили там 50% акцій. Таке названня контейнерів довге, у них ще й свої кораблі навіть є. О, він уже третій день воно стоїть гружений, в порт не заходить, а хтось же жде свої трусіля з Аліекспреса за 2 євро кружевні. Не знаю, може, по тій причині, що він дуже здоровий, він не заходить, але ж як то він уже, мабуть, цей же ж був по-любому. Ну, в общем, таке. Є вещи, які незрозумілі поки місць, але я думаю, що все наладиться, все буде добре. Хоча люди, ну, саме в Італії тут, знаєте, якось так реагують по своєобразно. Ми вчора заїхали на вулицю, де ото сплошні автомагазини, ну, нам там запчасті, ще щось. От, і там, як правило, нема де паркуватися. За цього я типу стою посеред дороги на аварійці. Ну, як так, щоб можна було мене минути. От. Але на проїжджій часті. А Лука біжить бігом там, що треба, бере. Та й то всі, знаєте, йдуть, у нас же ж вдіті і машина, і все. А, Спінелі, Спінелі. Ну то Спінелі, Спінелі, а що, ну я не знаю. Ну, не хочу я залазити в їхні голови, в їхні мислі. Воно мені не треба. В общем, ми працюємо, як і працювали, все в нас хорошо. Ніяких проблем, ніяких хлопот, ніяких забот. Ну, помимо робочих моментів. Вот так що.
Поки все добре. А відосики, ну, щось буду знімати. А приїде мама, я ж кажу, треба буде їй сказати, хай вона мені. Там щось треба накрутити, намутити. Як написало мені, що в зв'язку з ситуацією в Україні, тра-та-та-та-та, там щось. Ну, просто може треба создати новий аккаунт, якийсь зробити італійський і. Ну, в общем, побачимо. Хай це не інформація така, знаєте, для мене тяжело усвоємоя, вот это вот слово ще таке є. Вот. Та й таке. Кофейочек. Ну, бачите, п'ятий день стоїть, в порт не заходить, а чого, непонятно. <laughs> Банда, я, короче, сьогодні ржу не можу, кажу Луки, сьогодні, кажу, явно, ну тільки що смс-ку написав йому, кажу, сьогодні явно не твій день. <laughs> Ща вам розкажу, як він лаханувся, можна сказати, дважды, а то й трижды. В общем, це ж ми тут робимо, ну, такий, скажімо, глобальний ремонт одного Валери. Санта Клаус, на якому їздить. До речі, я з нього більше вже прикол не тяну з Санта Клауса. Він у мене тепер примір для подражання. Він, знаєте, що, оказується, по вихідних їздить, оце надіває цього носа, ну, клоуном стає в цій дитячій лікарні, де невиліковні діти, це, ну там, де ото рак і взагалі всякі страшні ці болячки, це він їздить, їх там розвлікає, в общем. Ну, клоуном працює, ну, не підрабатує, а це, як ви ж розумієте, за це ж гроші не платять. Тобто він їздить просто якби у цій дитячій цій лікарні і, ну, от, і <laughs> робимо ми цього Валеру. А ми як тільки приїхали зранку, він стоїть, ну, я зараз вам розверну камеру поки. Він стоїть, стріла задерта, а ми маємо там замки поміняти. І якщо на тих хустерах, айстерах, як вони їх тут називають, їх міняти там нема проблем, то на таких ось Валерах, на терексах цих, там, ну як, поставити то більш-менш ще, знаєте, ну, в принципі, без проблем. А от зняти, вони коли розбивають, ну, там не обходиться діло, знаєте, без матюків, мартели, ну, в смысле, молотка, кувалди, горелки, ой, ну, в общем, ціла проблема. І ми як тільки приїхали, я кажу, я, ну, вилазю з буса, він щось по телефону, як обычно, там зайнятий. Я кажу, зараз я, кажу, метр назад віджену його і опущу це. Він каже, та потом, каже, зараз поміняємо фільтра спочатку, щоб не нагріти мотор там. Я кажу, та що йому за минуту буде, чуєш, опустив стрілу і відкотився метр назад. Та ні, ні. Ну, ні, то ні, хорош, хазяїн барин. В общем, в итоге Що, ну одного фільтра ж немає. Тобто ми зняти зняли, а новий не поставили. Ну, естественно, зараз я не можу без фільтра його завести і зробити всі ці маніпуляції. Він каже: "Ну ладно". Понімає, що лоханувся, каже, це ж, знаєте, ну давай поміняй тоді масло в мостові. Ніколи в житті його тут ніхто не міняє. Ну, я вам чесно кажу, ну я ж бачу, знаєте, це як ото по тих фільтрах, які я ото міняю постійно. А це, ну, така нудна, дурна і неудобна робота, грязна, щоб ви розуміли, що це просто ужас. Туди не підлізти, не цей. А заправляти так то взагалі одне удовольствие, щоб ви розуміли. Це такою баклашечкою таскаєш, під давлением підключаєш. Ну, в общем, геморройне діло. Дуже геморройне. І за цього я ж кажу, ну, вони мені таку роботу це все время спихують. Але що <laughs> ви думаєте, він поїхав вже ж за фільтром. Мені каже: "Поміняй масло", я оце заліз. Злити, та я його злив, а він каже: "Я тобі оставляю ключі там це". Ну, той ключ, який мені треба відкрутити, щоб залити, о, то він мені не лишив. Тобто він же ж, я кажу, щоб міняв би, знав би. Я знаю, яка в Луки пам'ять, понімаєте? Він щоб знав, хоч раз там масло те міняв, він би знав, що там ключ треба не на 27, 30 чи 32, як він мені лишив, ну так, на всякий случай, а на 22, 24. От. Ну, <laughs> зараз він поїде, буде 2 часа їздити в надіжді, що він приїде, тут все перероблено. А по факту тут що, Слава знімає ютуби, дивиться тіктоки і жде, поки він приїде. Ну, потому що, потому. Ой, та й таке. Любе зафілонить, але ж треба це робити по уму, по уму. Лука, може, ти колись вивчиш український язик, будеш дивитися ці відео? <laughs> Ну, я щас і так ти приїдеш, я з тебе буду прикол тягнути. Але от ти вмієш чудануть. Зараз я вам покажу. Оце, щоб ви розуміли, ну надо, я не знаю, ну 20-30 сантиметрів, ну щоб оця ось тележка пролізла. Вона і так пролізе, але якщо опустити стрілу, то він вже не влізе, ну щоб вниз опустити. От, і воно ж там, ну, в мене зараз стікає масло. А заливається воно з тої сторони, а туди, щоб залізти, ну це ужас. Я навіть не знаю, як вам показати це все. Ну, туди, в общем, не підлізти, не залізти, а заливати так то вообще супер удобство. Вот. Ну, а тут же ж, як обычно, ми там зняли один фільтр і поставити його не поставили. Можна було б щось би і придумати, якось заглушити, закачати, але потім опять буде витікати солярка і все остальне. Ну, як то кажуть, сам винуватий.
Буду, значить, тіктоки листать. Дивитись, що там ще нам ці пожелання часто пишуть. Типа уроди там і все остальне. Я не знаю, за що нас так люблять. За те, що ми українці, чи може просто за те, що у нас все хорошо. Не знаю, ми не напрягаємося по цьому поводу вообще. Веселят нас, ребятки, та й все. Погодка сьогодні обіцяє бути жаркою.